Ти був таким неперевершеним, кров аж кипіла у тобі. Якщо робити щось, то першим і не ховатися в юрбі. Одягнений завжди був стильно, розумний красень і спортсмен, дівчата задивлялись, сильний, такий цікавий супермен. Здавалось, жити ще й жити, та Україна у вогні. Ти став народові служити, палав у серці лютий гнів. І не здогадувався навіть, прийшов у світ для боротьби, щоб стать героєм у державі і не давать її гнобить. Ти місію здійснив, герою, і став для поколінь взірцем. Загинув в битві із пітьмою, всі пам'ятатимуть про це. Незримо вдома, серед рідних, страждають як, душа болить, ти захищав їх мужньо, гідно, тепер тобі в безсмерті жить. Ти обіймаєш часто друзів, вас розлучила ця війна. Ти усміхаєшся матусі, богиня справді це земна. Як же ти хочеш їй сказати, моя рідненька, ти не плач, моя найкраща в світі мати, залишив рану вас, пробач, люблю тебе, і ти це знаєш. Будь ласка, мамо, не журись, бо видно все мені із раю, народ вкраїнський не скоривсь. Від цього і душі погідно, і сяє тут моє лице, а Україна буде квітнуть, бо так задумано Творцем.